Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Тисячі політичних бранців повертаються додому після десятиліть, проведених у сирійських в'язницях. Як пише BBC, у столиці Сирії Дамаску люди дедалі більше зосереджуються на повсякденному житті. Відкривають крамниці, держслужбовці повертаються на роботу. Новопризначений прем'єр-міністр перехідного уряду країни Мухаммед Аль-Башир в інтерв'ю Al Jazeera заявив, що для сирійців настав час насолоджуватися стабільністю та спокоєм. Та наскільки спокійно зараз у Сирії, розбирався Олександр Мужичук.
Сухейл Хамві 32 роки провів у сирійській в'язниці і лише після повалення режиму Башара Асада нарешті повернувся додому в Ліван. Він був одним із сотень ліванських громадян, затриманих під час окупації Лівану Сирією з 1976 по 2005 рік, і які десятиліттями утримувалися в сирійських в'язницях.
أنا كنت أبكي الحنين، كنت أبكي.
Я плакав, плакав від туги, знаючи, що мій син, частинка мене, далеко від мене. Я не мав змоги його побачити, не знав, як він виглядає, як лунає його голос, як він сміється.
ابنك برا من ذاتك وبرات ذاتك بهالوقت، انت ما قادر تشوفه، ما قادر تعرف كيف شكله، كيف
Я нічого про нього не знав. Хіба це не боляче?
Цей чоловік аж ніяк не єдиний, хто провів півжиття за ґратами в Сирії.
صوته، كيف نبرة صوته، كيف ضحكته، كيف انت.
Як пише Guardian, пілот Рагат Аль-Татарі, який відмовився бомбити місто Хама під час повстання проти батька Башара Асада Хафеза у 80-х роках, відсидів 43 роки. Загалом протягом майже 14 років громадянської війни правозахисні організації виявили на території Сирії майже 30 в'язниць підконтрольних Асаду, де затриманих, зокрема дітей, регулярно катували і вбивали. Понад 100 тисяч людей зникли безвісти. Хтось у сумнозвісних тюрмах Асада, хтось переховуючись від його режиму. Однак Хасану Фаюмі пощастило. Він втік на північ країни та приєднався до опозиції після того, як сирійські спецслужби викликали його на допит. 10 років він не бачив рідних і зараз повернувся додому.
Коли я тікав у 2014 році, режим захопив мій будинок, поцупив усі речі, захопив нашу землю і нічого нам не залишив. Але, слава Аллаху, ми підготувалися і повернулися. Ми позбулися тирана.
Рейтерс пише, що США вже здійснили перші контакти з повстанцями та закликали їх організувати інклюзивне, тобто поліетнічне формування перехідного уряду в країні, адже є ризики міжконфесійного насильства та відродження екстремізму. Очільник нинішніх протестів та колишній польовий командир Аль-Каїди Абу Мухаммед Аль-Джулані пообіцяв переслідувати колишніх високопосадовців, відповідальних за тортури сирійців та військові злочини, і заявив, що новий перехідний уряд не збирається воювати з сусідніми країнами, чого найбільше побоюються в Ізраїлі.
Страхи іноземних держав безпідставні. Волею Аллаха Сирія буде відбудована. Режим Асада повалений. Наша країна рухається до розвитку та реконструкції. Вона йде до стабільності. Люди виснажені війною, тому Сирія не готова до нового протистояння і не збирається вступати в іншу війну. Раніше джерелом наших страхів були іранські ополченці, Хезболла та режим Асада, який вчинив масові вбивства. Тому їхнє усунення – це рішення для Сирії. За нашого лідерства повернення до паніки не буде.
اليوم تم عقد جلسة مجلس الوزراء ضمت الفريق العامل في حكومة الإنقاذ السورية اللي كانت عاملة في منطقة إدلب وما حولها، إضافة إلى الحكومة السورية للنظام المخلوع.
Відбулося перше засідання нового кабінету міністрів, до складу якого входила робоча група уряду порятунку Сирії, яка діяла в Ідлібі. Метою зустрічі була передача установ і документів від поваленого уряду до тимчасового кабінету міністрів. Таким чином, новий сирійський уряд зможе вести справи протягом перехідного періоду, який, якщо на це буде воля Аллаху, закінчиться 1 березня.
عنوان الجلسة هي عبارة عن نقل مؤسسات والملفات من حكومة النظام المخلوع إلى حكومة السورية المؤقتة من أجل.
Попри те, що народні гуляння через повалення півстолітнього режиму Асадів не скінчилися, в Дамаску, як пише Reuters, відкрилися магазини та банки, відновився рух транспорту, прибиральники вийшли підмітати вулиці, а озброєних людей трохи поменшало.
Ми раді позбутися корумпованого режиму, який жив за рахунок хабарів. Вся країна почувається краще, всі щасливі та святкують.
Все було заборонено, тільки вірні Асаду мали права. Колективне пересування цими вулицями вважалося б тероризмом.
Ми хочемо, щоб країна стала кращою, жила гідно і була як інші держави, де поважають права громадян і де немає хабарів. Ми багато постраждали від хабарів. Я це дуже відчув. Нам доводилося підкуповувати людей за дуже незначні послуги, які повинні бути нашим правом.
Незадовго до повалення режиму Асада Україна надала його противникам незначну військову допомогу, пише Washington Post. За інформацією видання, українська розвідка на початку листопада відправила 20 досвідчених операторів безпілотників і приблизно 150 FPV-дронів до Ідліба. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.